Привіт, мої любі! Давайте поглянемо на посилку від Яни і Анни. Ви тільки подивіться на її розмір, вона дуже велика. Мені дуже хочеться заглянути, що там всередині. Давайте це зробимо разом. Малюнок від Матвія та Назар. Хлопчики, ви молодці. Погляньте. Навіть діти розуміють, що нам для захисту потрібний РЕБ. До речі, в мене йде збір, так що заходьте і закиньте по 5 гривень. Матвій та Назар, ви молодці. І так, продовжуємо. Дивіться, бисквіт з згущеним молоком. Смакота. Трубочки молочні до чая. Насіння смажене Марічка. Халва. Ой, як я давно не їв халви. Шоколадки Міленіум. Ось така зефірка у шоколаді. Ось така шоколадка з кокосом. Звісно, Рошен. Куди ж без Рошен? Желейні цукерки для доброго настрою. Цукерка Тузя. Знову насіння Марічка. Дві пачки арахіса. О, цукерка Патрон. Так, а що наш патрон робить? Ага, лежиш. Відпочиває після нічного чергування. Знову зефірка. Далі шоколад зі смаком полуниці. І цілий пакет смачненьких цукерок. Цілий пакет жуйок. Дві пачки печиво Орео, сухарики Грінки. І погляньте, пів кіла куриних джерок. Це смакотіще. І яловичина. Це взагалі делікатес. Дівчата, я вам за це дуже вдячний. Ціла коробка смачних цукерок. Клас. Ще 4 пачки Орео. Ціла жменя шоколадок. Снікерс, Лайн, Кіткат. Так, а це що? Це м'ясні кабаноси, дівчата. Ой, дякую вам, дякую. Так, а це що? Це. О Боже. Ой, так, мені треба відчути землю під своїми ногами, щоб зрозуміти, чи я не вві сні. Здається, не вві сні. Невже це вона? Це ця красуня. О, ви тільки погляньте на неї. Дівчата, ото я не знаю, ну, що ви робите? Ви повернули мене в дитинство, коли просто хочеться стрибати від радості і кричати на весь світ. Розумієте? Ой, я вам вдячний за такі відчуття. Дякую вам, дівчата. Я обов'язково прочитаю цю книгу і розповім. І повірте, ця буде розповідь дуже цікава. І тільки погляньте, скільки тут енергетика. Монстр. Мій улюблений. Він дуже потрібний, коли особливо чергуємо вночі. Дякую, дівчата, ви неймовірні. Дякую. Ви мотивуєте нас своєю небайдужістю, і за це ми вам дуже вдячні з хлопцями. А ще був лист від Ані і Рената, про який я хочу зняти окреме відео і викладу його трішки пізніше. Так що дякую, Аня і Ренат, за такі неймовірні слова.